Моя маленька рідна батьківщина, місце налитої сонцем черешні, солодкого меду, а ще тополиного пуху, жари у липні і мого дитинства. Мелітополь – це невелике, але дуже затишне районне місто у Запорізькій області, яке населяє приблизно сто п'ятдесят тисяч осіб. Да що тут делать? Тут нет никаких возможностей, відгукується майже все підростаюче покоління, але я думаю по-іншому. До того ж, я вважаю, що Мелітополь є сильною платформою для розвитку серед моїх однолітків. Якщо ж хтось не бачить можливості, чому ж не створити їх самому?
Мне кажется, что Мелитополь на самом деле может быть довольно-таки большой площадкой для развития, потому что у нас есть множество сфер, которые нуждаются в этом развитии. Например, сфера журналистики, либо же организация каких-то мероприятий, конкурсов. Все это можно было бы сделать с помощью замотивированной молодежи, но у нас ее, к сожалению, сейчас не так много на данный момент.
У місті функціонують два державні університети – Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького та Таврійський державний університет імені Дмитра Моторного, чотири філіали В Н З України, сім професійних ліцеїв, три коледжі.
Ну, мне нравится ТГАТУ. Во-первых, здесь э, особенный подход к каждому студенту. Также мне очень нравится насыщенная и яркая студенческая жизнь. И, конечно же, я очень рада нашим дружеским отношениям с моими одногруппниками.
Міська влада відремонтувала майже всі дороги, міський парк та центр культури, започаткувала нові громадські проекти та різні щорічні гранти на розвиток бізнесу. Регулярно влаштовують свята для всього міста, як свято Черешні Черешньова, свято меду Мідовий Спас та День міста. Мелітополь невеликий, тому робота влади тут одразу помітна. Мелітополь став першим українським містом-учасником у програмі Ради Європи «Інтеркультурні міста» і з дві тисячі восьмого року носить почесне звання «Інтеркультурне джерело України», яким ми маємо пишатися. Мелітополь увійшов до топ десяти малих європейських міст майбутнього у дві тисячі дев'ятнадцятому у міжнародному рейтингу журналу еф ді ай Intelligence. Врешті-решт, попри деякі мінуси цього міста, він для мене залишається дуже рідним і цінним, і я сподіваюся, що змогла вас закохати в нього. Адель Юріївна Kuchyk, сто десята група журналістики, еф ем ве Національний авіаційний університет.